У Львівському патріаршому домі відбулася підсумкова конференція проєкту «Продовжуй жити» ініціативи громадської організації «Фундація Оксани Ганкевич». 17 учасниць проєкту дружин полеглих героїв пройшли різні етапи відновлення, щоб віднайти силу продовжувати далі своє життя. Власне, авторка та організаторка проєкту Оксана Ганкевич у нашій студії. Пані Оксано, доброго вечора.
Вітаю.
Але перед тим, як розмовляти, пропоную переглянути сюжет про цю подію.
Звісно.
Знайти новий сенс життя та стати більш стійкою. У Львові завершився черговий проєкт відновлення для жінок, котрі втратили найближчих. Усі вони продовжують жити попри біль втрати.
Жінки, які опинились в такій ситуації, вони, та я, зокрема, така сама була, замикаються в собі, втрачають віру, втрачають бажання чимось займатися і взагалі бажання жити. Але після знайомства з тими дівчатами, коли я побачила, наскільки вони кожна різна, неймовірна, але попри свій біль і свою таку важку-важку втрату, вони знаходили в собі сили жити. Я на них рівняюсь, і я просто бачу їх, і я бачу, що я просто мушу продовжувати жити.
Проєкт відновлення «Продовжуй жити» тривав майже 9 місяців. За цей час жінки щотижня зустрічалися, щоби провести час разом. Працювали у сімох напрямках. Насамперед це взаємопідтримка, спілкування з психологом та спільні хобі, як от записи подкастів, спів, малювання та фотосесія.
Ми починали з фоторефлексії. Це фотосесія, власне, всі картини, які сьогодні є в кожному з напрямків, в кожному з проєктів, вони були основою для того, щоб жінка згадала, що вона жінка. З цього все починалося, і в залежності від того, на якому етапі втрати, ми працюємо з жінками по-різному.
Таким чином жінки не лише відновлювалися, а й фіксували власну історію. Хоч восьмий проєкт «Продовжуй жити» вже завершився, але його героїні діляться. Планують продовжувати спілкування й надалі, підтримувати одна одну і продовжувати жити. Емілія Куц, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».
Власне, Оксана Ганкевич в нашій студії. Оксано, будемо далі говорити про цей проєкт, але в широкому сенсі, адже я розумію, що це далеко не перший етап, який ви організовували та проводили. Так от, що було особливого цього разу?
Ну, перш за все, це є довготривалий проєкт. Всі попередні проєкти, вони були так 2-2,5 місяці. Цей проєкт, він є довготривалим 8,5 місяців. Фактично, от ми зараз ще будемо допрацьовувати, бо в нас ще певні задуми, які ми не встигли реалізувати, ми обов'язково їх зробимо. Але окрім того, що він довготривалий, в ньому ще багато дівчат. Попередні проєкти, там в мене було 7, 8, 10 дівчат, не було такої кількості дружин. І окрім того, зараз я брала тих дружин, термін втрати у яких було вже близько 2 років.
І я чітко розуміла, на який результат я хочу працювати. Тобто я хотіла цю жінку, яка плюс-мінус в терміні моєї втрати, я розуміла, що важливо дати такій жінці, тобто прийняття вже відбулося, процес болю, прийняття болю і якийсь шлях пройдений вже є позаду, і відбувається такий свого роду етап гальмування. Ми зависаємо і ми не розуміємо, що робити далі. Саме таких жінок я хотіла взяти на цей довготривалий проєкт, щоб їм дати такий поштовх від себе, навіть собі в тому числі, аби ціленаправленно дозволити собі продовжувати жити повноцінним життям.
Оксано, де ви знаходите цих учасниць і як переконуєте їх взяти участь у проєкті? А можливо, навпаки, це вони до вас приходять і що вони вам говорять?
Ви знаєте, я ще жодного разу нікого не переконувала, а де я їх знаходжу, це вони мене знаходять. Ну, насамперед, я викладаю і в Фейсбуці, і в нас такі є групи відповідні, де я ділюся про те, що буде стартувати новий проєкт, і дівчата пишуть мені в приватні повідомлення, і з кожною з них я спілкуюся особисто. Я хочу розуміти, чи ця жінка готова саме до цього проєкту, чи вона готова отримати саме такий напрямок відновлення, тому що, розуміючи те, що в кожної жінки по-різному, індивідуально все відбувається, я хочу дати максимальний результат. Для мене, як завжди, для кожної людини, яка працює з людьми, я дуже хочу допомогти, але найголовніше для мене – це не нашкодити.
Угу.
Саме по цій причині я і пішла вчитися в УКУ «Психологія для життя», бо я розуміла, що мій досвід, він є, але мені бракувало ще певних знань, певного розуміння, тому що це починалося ще 2,5 роки тому, я ще далеко була така сира. Я так говорю завжди про себе, тому що я була ще сира, я не була ще стійка. Я розуміла, що треба щось робити, а як і що саме, я вчилася по собі. Кожен напрямок в проєкті, він є, власне, написаний мною по мені. Все, що я пробувала, я писала, що я відчуваю, і після цього я вже пропонувала це своїм дівчатам, бо я точно розуміла, що воно їм не нашкодить.
Чого, як правило, потребують ці жінки? Як би ви сформулювали ці потреби від держави, від спільноти, від рідних, від оточуючих?
Ви знаєте, чого потребують від усіх, практично головне одне і те саме – це зрозуміння. Розуміння того, що не треба бути байдужим. Треба просто зрозуміти, що жінка в такому стані, вона як мінімум В певний період свого життя вона не контролює своїми емоціями. Вона має хаос в голові. Вона не може зрозуміти, куди їй далі рухатися і що для цього потрібно зробити. Я завжди кажу, не потрібно таких людей жаліти. Не треба нас боятися, не потрібно нас жаліти. Дайте нам час для відновлення. Ні, час не лікує, звичайно, але він завжди дає нам якісь нові можливості, нові розуміння. І, власне, цей час потрібен для того, щоб прийняти сам факт, щоб прийняти і прожити біль. Тому що жінка, якщо не приймає біль і його не проживає, в ній залишається неймовірна агресія і злість. І саме для цього і потрібна така поетапна частина відновлення і правильна, я б сказала, для кожної жінки окремо, але є необхідність згадати про ментальне здоров'я, це понад усе і перш за все. Тобто, коли ми будемо трішки самі з собою домовлятися, комунікувати і захочемо себе чути і розуміти, тоді вже буде бажання рухатися далі.
Навіть в нашому сюжеті ми бачили, що частина проекту – це фотозйомки жінок в таких красивих вишуканих хустинах і, відповідно, виставка. Як впливає ця частина вашої загальної програми на зміни у ставленні до самої себе? Знаю, що ви навіть записували пісню, про що вона і хто допомагав вам.
Щодо ментального здоров'я я сказала, дуже важливим є жінці згадати про те, що вона жінка. В певний період, особливо з самого початку, ми забуваємо про те, що нам потрібно час від часу дивитися в зеркало, що потрібно займатися хоча б трішки собою, тому що в цей момент ми просто про це забуваємо. Ми не маємо такого ні бажання, вимикається все те, що працювало до того. І це теж було колись таким моїм початком. Я зрозуміла в один момент зранку, подивившись на себе в зеркало, я не зрозуміла, кого я там побачила. Я, знаєте, що сказала? Хто ти? Я сама до себе запиталася, хто ти, жінко? І я зрозуміла, що треба щось змінювати. І коли я почала робити певні кроки для своєї зміни, то я зрозуміла, що я щось почала відчувати. Вперше за весь цей час в мені з'явилася якась емоція.
Угу.
І я почала це досліджувати. І в кінцевому результаті я зрозуміла, що коли я ставала трішки кращою зовні, в мене всередині щось змінювалося. Я відчувала емоцію, тобто ця емоція мене включала. І я от спробувала, власне, додати жінкам трішки впевненості, хороших відчуттів та позитивних емоцій, тому що, власне, як я люблю казати, що це і є ті ліки без терміну придатності. Це є ті ліки, які допомагають нам ставати кращими, сильнішими і стійкішими.
Як ви знаєте, що все це спрацювало? Чого ви очікували від цих жінок в цьому проєкті? І за якими ознаками ви розумієте, що вам це вдалося?
Коли ми познайомилися в січні, ви знаєте, на перших двох-трьох зустрічах мене трішки, я не боюся, мене немає чим злякати, але я не розуміла дійсно, з чого мені почати, тому що дівчат було багато, і вони всі були настільки різні, що я не розуміла, з кого почати і яким напрямком. Але найголовніше в таких групових заняттях, зустрічах – це довіра. Коли ми вже почали звикати трішечки одна до одної, коли ми почали одна одну розуміти, слухати і чути, ми проживали той біль одна одної, коли ми розповідали про нього. І в кінцевому результаті у нас така сьогодні маленька сім'я навіть, тому що ми настільки одна одну любимо, поважаємо. Я обожнюю своїх дівчат. Це особливі для мене люди, кожна з них, зокрема, це моя така любов любовна. І я знаю, що точно навіть після закінчення проєкту ми будемо комунікувати, ми будемо спілкуватися, ми будемо ще щось придумувати разом. Я даю їм зараз таку можливість проявляти якусь ініціативу свою, щоб ми могли далі щось робити для себе.
У мене логічне запитання, тож які плани на майбутнє? Як буде розвиватися цей проект?
Проект триватиме однозначно, це не є кінець, це новий початок, бо я точно знаю, якщо Бог мене провадив і провів мене вже сюди, до такого завершення, до такого результату, бо мої дівчата мають крутий результат сьогодні, і це бачу не тільки я, це для, от, власне, ця конференція була і для того, щоб їх наживо побачили і почули, щоб могли поспілкуватися. Це не просто написати десь в Фейсбуці чи в Інстаграмі про те, що відбувся такий проєкт. Я за результат, який є видимим, чутним і можна поговорити і послухати. Я хочу масштабувати, звісно. Це дуже потрібно в громадах на сьогодні. Там дуже велика біда для тих дівчат, жінок, які, на жаль, керуються думками людей, для них важливий осуд, вони забувають про себе. І я би дуже хотіла в одну з громад поїхати, наприклад, і спробувати в одній з громад це зробити, щоб ми побачили результат.
Безумовно, це надзвичайно потрібно і надзвичайно корисно. Мені залишається лише побажати успіху вам у цьому розвитку. Авторка та організаторка проєкту «Продовжуй жити», керівниця ініціативи Фундація Оксани Ганкевич, власне, дружина полеглого героя Оксана Ганкевич. Оксано, дякую вам за те, що ви робите, і за нашу розмову.
У нашій громадській організації ще є Ярослав Жукровський, про якого я ніколи не згадую, але сьогодні хотіла про нього сказати, тому що ми вдвох заснували цю громадську організацію. Ярослав, я тобі вдячна, бо ти так в тіні, але ти дуже допомагаєш. Дякую вам.
Дякую вам.